Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Volkswagen Touran 1,6 дизель, 115 кінських сил на автоматичній коробці передач DSG 7, п'ятимісний, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, на легкосплавних дисках, повноцінна запаска, набір асистентів, 205 тисяч пробігу, датчик світла, дощу, навігація, трьохзонний клімат-контроль, електроручник, автохолд, асистенти відстані, датчик світла, дощу, підігрів сидінь, підігрів дзеркал. Ось такий автомобільчик. Знаходиться в Вінниці, розмитнений, сертифікований, камера заднього огляду, передня задня парковка. Ось таке авто. З кнопочки нажали на кнопочку, фаркоп заїхав і на місці. Ось легкосплавні запасне колесо. Ось такий автомобільчик у нас. Якщо сподобався, телефонуйте. Дуже гарний, охайний, чистенький. Двигун не митий, бардачки різні, сімейне авто. І тут бардачок, і тут бардачок, і знизу бардачки, і карманчики. Ось таке авто. Розмитнене, сертифіковане. Додаткові фото. Заходьте в групу Viber. Є багато інших автомобілів. Можете підібрати авто з дороги. Всім гарного дня і до нових зустрічей.